Слава Ісусу Христу! Ми святкуємо свята усікновіння глави Іоанна Предтечі. В цей день е, цар Ірод відсік голову Іоанну Предтечі, Предтечі Хрестителю Господньому Іоанну. Е, історія почалася з того, що е, Іоанн Предтеча, він звинувачував царя Ірода в тому, що той веде блудне життя. Цар Ірод був одружений на дружині свого брата рідного. І ось за це цар Ірод посадив Іоанна Предтечу у в'язницю. Коли Іоанн Предтеча сидів у в'язниці, цар Ірод дуже часто, написано в Євангелії, приходив до нього і е, всіляко любив послухати повчання Іоанна Предтечі, тим самим показуючи своє певне лицемірство. І ось одного разу був бенкет на честь дня народження царя Ірода. Тоді на цьому бенкеті дочка дружини царя Ірода, пасербиця царя Ірода, вона танцювала і, написано в Євангелії, дуже догодила цареві. І він їй сказав: проси в мене, чого ти забажаєш, і я дам тобі навіть до половини царства. Вона, ця дочка, підійшла до своєї матері і спитала, що мені попросить в царя. І та їй порадила, що попроси в нього голову Іоанна Предтечі на блюді. Так і сталося. Це Іоанну Предтечі відсікли голову і принесли цій дівчині як подарунок. От е, розповідь Євангелія про цю подію, вона дуже-дуже скупа, лише декілька строк. І е, в цьому певний такий жах, жах повіствування євангельського. Чому? Тому що про смерть, смерть великої людини, бо написано в Євангелії, що між жінками не було більшого, ніж Іоанн Предтеча. Смерть цієї найбільшої, найкращої у світі людини, вона описується як звичайна подія. І це наводить нас на думку про те, що цей цар Ірод, як і сьогоднішні багато правителі, для них вбити людину – це є звичайна річ. Але цей день ми святкуємо як перемогу сили духа над е, силою земною, над владою земною. Тому що, мабуть, і про царя Ірода ніхто б не згадав, якби він не жив в часи Ісуса Христа і Іоанна Предтечі. І е, ми сьогодні згадуємо не царя Ірода, ми згадуємо Іоанна Предтечу і молимося до нього. І сьогодні дуже багато правителів, ну ми можемо згадати, наприклад, е, Як в Росії засудили Олега Сенцова на двадцять років просто так, хоча е, вигляд суду був. Ми можемо згадати і наших депутатів, які в угоду своїм власним інтересам приймають закони і вважають, що так і треба. Але ми сьогодні говоримо, що сила духу, вона завжди перемагає, перемагає неправду, перемагає зло. І молимось до Іоанна Предтечі, щоб він своїми молитвами захистив нас від тих неправедних судів, які бувають на цьому землі. Вітаю вас, браті і сестри, зі святом. Запрошую всіх на богослужіння в нашому храмі о дев'ятій годині, початок Божественної літургії одинадцятого вересня. Спаси вас, Господи.
Спасибо.